Вітаю, дітки! У кожного із вас є улюблена іграшка. Назвіть, яка саме? Що в ній цікавого? Що розважає і дочку, і сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй. Лагодь, піклуйся, як друга шануй. Іграшку можна собі змайструвати, іграшці можна все розказати. Друг засмутився, то друга потіш. Гратися разом завжди веселіш. Я пропоную вам намалювати поличку, на якій стоять іграшки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби та водичка. Спочатку відділіть знизу частину аркуша для полички. Намалюйте тоненьку горизонтальну лінію. Починаємо малювати контур машинки. Я обрала жовтий колір. Далі зафарбовуємо машинку жовтою фарбою. Потім чорною фарбою малюємо колеса, а також фари та ручку дверцят. Коли машинка добре підсохне, ми зафарбуємо в світло-блакитний колір віконечка в машині. Поряд з машинкою малюємо м'ячик. В мене він червоного кольору із зеленою смужкою. За м'ячиком та машинкою стоїть пірамідка. Намалюємо її. Пам'ятайте, що кільця у пірамідки різнокольорові. Наша машинка вже добре підсохла, тому можемо зафарбувати віконечко. Зліва від м'ячика ще намалюємо кубик. В мене буде блакитний кубик. Після того, як зафарбували кубик, зробіть тоненьким пензликом контур. Далі зафарбовуємо поличку. Спочатку основну частину коричневого кольору, а потім попереду дощечку темно-коричневого кольору. Ось така поличка із яскравими іграшками вийшла у мене. А ви за бажанням можете намалювати вашу улюблену іграшку. Дякую за увагу. До побачення!